Привіт, народ! Мене звати Анастасія і я блогер Аккорд Туру. Зараз я у Львові збираюся сісти у наш автобус і вирушити у тур з милозвучною назвою «Карпатських гір передзвін». А вас я запрошую із собою.
Далі у нас вже звична процедура з розміщення речей, знайомство з групою та гідом. Першим у нас на шляху буде старовинне село Розгірче.
Окрасою цього села є досить нетиповий скельний монастир. І, як вже зрозуміло із назви, зроблений він зі справжньої скелі.
Сам монастир розташований на пагорбі, з якого відкривається живописна панорама. Ззовні він виглядає досить незвично, а коли заходиш всередину, то розумієш, що це місце було створене дуже давно. Наприклад, найстаріше графіті тут було залишене аж у 1675 році. Наступним у цей же день нас зустріне Івано-Франківськ. Та перед оглядовою екскурсією ми заселимося в готель і підготуємося до виходу в місто.
Особисто я у цьому місці вперше, тому дуже зручно, що на оглядовій екскурсії наш гід розповідає і показує усі топові місця Івано-Франківська.
Якщо коротко, то ми пройшлися по площі Ринок, побачили ратушу, яка красується у центрі міста, та безліч металевих скульптур, які просто розсипані по усьому Івано-Франківську. Та й загалом я впевнена, що у вільний час ви знайдете чим тут зайнятися. Наступного ранку на нас чекатимуть ґорґани.
Оскільки ми з вами у Ґорґанах, то гріх буде не піднятися на гору Ґро́фа. А так як це не єдине сходження у нас у турі, то кросівки і зручний одяг обов'язково мають бути у вас у валізі.
Під час сходження у нас буде змога помилуватися карпатськими лісами, випити чистої джерельної води та наїстися лісових ягід.
Якщо ви переймаєтеся, що вам тяжко дасться підйом в гори, то хочу вас заспокоїти, адже кожні 20 хвилин нашого шляху ми робимо коротенькі привали. Та не забудьте взяти із собою в гори легкий перекус, адже тут магазинів немає.
Оксамитові гори, гірські хребти та перевали. І це не все. Одним словом, як казав Володимир Висоцький, краще гір можуть бути тільки гори. Та це ще не все. Дорогою назад ми заїдемо до села Ангелів і подивимося на старовинну доменну піч, де колись сплавляли метал.
Гори, річки, озера, і це не кінець. Все це про курортне містечко Яремче, куди ми сьогодні і прибули.
Яремче знамените своєю багатою природою. Тут є усе, чим так славляться Карпати – річки, гори, озера, церкви та навіть водопади.
Так, адже саме тут знаходиться досить живописний і гучний водоспад Пробій. Знімки біля водоспаду виходять дуже гарні, але слід пам'ятати і бути обачними, адже камені там дуже слизькі, а течія швидка. Та не будемо про погане, пішли краще по сувеніри.
Сувенірний ринок знаходиться зовсім поруч. Тут можна знайти безліч українських національних речей, продуктів власного виробництва чи одягу з овечої шерсті. Загалом точно собі щось знайдете, адже вибір великий.
Після Яремча рекомендую відвідати Карпатську полонину біля гори Маковиця.
Можливо, хтось із вас уже куштував справжній гуцульський сир чи закарпатський банош. На цій екскурсії ми не тільки дізнаємося усі секрети приготування, а ще й продегустуємо.
Все розпочинається з розповідей про сир. Після цього ми пересідаємо в альтанку з прекрасним видом та скуштуємо банош або грибну юшку на вибір. Ну чим вам не закарпатський обід? Далі ми їдемо у Рахів і там же селимося у готель. З самого ранку ми вирушаємо до Костилівки на екскурсію до музею екології Карпат. Тут досвідчений екскурсовод розповість нам про українські традиції і гірську флору та фауну.
Після музею ми з вами відправляємось до скель кохання, які мають трагічно-романтичну історію про гуцульських Ромео та Джульєтту.
Колись давно закохана пара не змогла пережити заборону батьків бути разом і зістрибнули зі скелі. На тому місці тепер стоїть хрест, і місцеві вірять, що якщо до нього доторкнутися, то обов'язково знайдеш свою любов. Та скеля і справді нещаслива, адже наш дрон теж там полетів шкереберть.
Тут же поруч знаходиться географічний центр Європи. А таке ми точно не можемо оминути.
У цьому місці також розташований міні-ринок і Карпатська калиба – центр Європи, де подають смачнючий бограч. Тож у готель ми повернемось ситими та з гарним настроєм. Прокидаємось і обов'язково запасаємося силами, адже вони нам сьогодні знадобляться.
Сили нам знадобляться, адже ми будемо підійматися на гору Петрос, висота якої складає 2020 метрів. Високо, правда ж? Та з такою командою нам все під силу.
Об 11 годині ми з групою почали своє сходження на вершину гори Петрос. Зізнаюся, під кінець вже було важкувато, але коли ти на вершині, ці відчуття перемоги просто переповнюють тебе, це точно того варте.
Ми це зробили! Загалом у нас на підйом пішло десь приблизно 2 години. Якщо у вас будуть сумніви йти сюди чи не йти, точно йдіть, адже ці моменти ви потім будете ще довго згадувати.
Коли ти вже підкорив гору, то всю втому як рукою знімає. І розпочинаються фото, пісні, відео, та тут навіть є дзеркало для селфі. На завершення у нас ще буде тріумфальний міні-пікнік, адже апетит після таких звершень ще той прокидається.
А як вам ідея відвідати румунське село? Ні, я не обмовилася, саме румунське, але знаходиться воно на території України. У чому ж секрет, розкажуть на екскурсії.
У цьому селі живуть переважно румуни та циганські барони, тому тут споруджена досить нетипова для нас церква в оточенні багатих жилих будинків, які дуже нагадують замки. Та на цьому не зупиняємося і їдемо далі.
Ми з вами у Солотвино, де знаходиться знамените озеро Кунігунда, яке за своїми властивостями та солоністю зовсім не поступається Мертвому морю. Ну що, ходімо купатися і оздоровлятися?
Ми з групою прибули до оздоровчого комплексу, де знаходиться 4 сольових басейни з різною солоністю і температурою. Один з басейнів є критим, тому покупатися можна навіть у погану погоду. Детальніше про цю екскурсію в описі до туру.
Після басейнів дуже доречним стане келих прохолодного пива. І саме тому ми вирушаємо на наступну екскурсію до гуцульської крафтової броварні «Ципа».
У броварні варять декілька сортів пива. Є з ягодами, на лактозі, а для любителів темного є пиво 220. Тут вам і екскурсію проведуть, і продегустувати дадуть. А якщо щось сподобається, то можна купити як сувенір пляшку пива додому.
Ось і промайнув наш карпатський тріпчик. А які ваші враження? Пишіть в коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Подорожуйте разом з Акордом.